Щоб встановити дванадцятиколоночну сітку, спершу тиснемо на іконку Framer у верхньому меню. Далі обираємо розділ View і тут натискаємо Show Guides. До речі, поруч також можна увімкнути лінійку Show Rules. Дуже зручно. Після цього відкривається вікно з налаштуваннями. В полі Columns залишаємо дванадцять. Align змінюємо на Stretch. У графі Gap вписуємо тридцять два, а Margin шістдесят чотири. Все, готово. Щоб швидко показати або сховати сітку, натискайте гарячі клавіші Alt плюс G. Також давайте одразу налаштуємо сітку для планшетів і мобільних версій. Для планшетів обираємо Columns шість, Gap двадцять чотири, а Margin тридцять два. А для мобільних пристроїв Columns буде три, Gap двадцять чотири і Margin також залишимо двадцять чотири. Тепер ваша сітка готова для всіх екранів, від десктопа до смартфона. Зручно і швидко. Було корисно? Тоді підписуйся.